Якщо ви хочете скористатися пістолетом, це коштує двісті доларів, і це включає одну обойму набоїв, сказав я. Якщо хочете скористатися ножем, це коштує триста, а бейсбольною битою – триста п'ятдесят. Зачекай, сказав Нік, чоловік, з яким я познайомився лише кілька хвилин тому. Чому пістолет коштує менше, ніж бита? Розумієш, відповів я. Якщо ти скористаєшся пістолетом, я помру швидко. Але якщо ти заб'єш мене бейсбольною битою до смерті, я буду страждати. Тож я хочу отримати додаткову компенсацію за страждання. Нік почав потирати підборіддя. Я знав, яке буде його наступне питання. Слухай, зрештою сказав він. А ти точно безсмертний? Ти ж не просто якийсь суїцидальний дивак. Мене питали про це кожен раз, і я знав, що дія в цьому випадку куди більш переконлива за слова. Я дістав пістолет, приклав його до своєї голови і вистрілив. Господи Ісусе! Закричав Нік. Моє тіло впало на землю, і я лежав там мертвий секунду чи дві. А потім дірка в моїй голові почала пузиритися і шипіти, а кров і м'якоть регенерували в кістки і шкіру. Я відкашлявся кров'ю. Я помирав багато разів, але до цього не можна було звикнути. Щоразу це було до біса дивним. Ти безсмертний, вражено сказав Нік. Він був спантеличений, але я побачив знайомий блиск в його погляді. Ти збираєшся платити чи ні? Я перейшов у наступ. У мене є багато людей, які хотіли б вбити мене сьогодні ввечері. Так, так, звісно, сказав Нік, витягаючи гаманець. То твоя робота помирати? Спитав він, дістаючи банкноти і, не дочекавшись відповіді, додав. Відстійна робота, як на мене.
Коли я вперше став безсмертним, я думав, що це буде дивовижно. У мене був час прочитати кожну книгу, вивчити кожну мову і стати генієм. Зрештою, виявилось, що я був ідіотом. Я жахливо засвоював інформацію, мав погану пам'ять і ще гірші аналітичні здібності. Не мало значення, як багато книжок я читав, якими науками займався. Я не ставав розумнішим. Зрештою, я дійсно був ідіотом. Та й таке. З кожним роком я відчував себе все більш відсталим, але була одна річ, яку я робив дуже добре. Помирав. Ти не проти, якщо я запитаю, як ти став безсмертним? Голос Ніка повернув мене в реальність. Зазвичай я не розповідаю таке першому зустрічному, відповів я. Але я зустрів безсмертного, який хотів померти. Він попросив мене вирізати йому серце, і коли я відкусив шматочок, його безсмертя перейшло до мене. Божевілля, сказав Нік, простягаючи триста доларів. Я взяв гроші і передав йому ніж. Гаразд. Встроми мені його сюди, прямо в серце. Добре? Звісно, звісно, сказав Нік, глибоко вдихнув, зробив крок вперед і встромив ніж мені в шию. Якого хріна? Сказав я, спливаючи кров'ю. Я впав на підлогу, а Нік вдарив мене ножем у груди і почав пиляти. Вибач, але я з'їм твоє серце, сказав Нік, вириваючи моє серце, яке ще билося. Не треба, хриплячи закричав я. Нік відкусив великий шматок, пережував і зрештою проковтнув. Я закляк і перестав дихати. Так, сука, я безсмертний, сказав Нік, вихопив пістолет і вистрілив собі в голову.
Він впав на землю, як мішок з картоплею. Я глибоко вдихнув і сів назад. Дідько. Я кинув байдужий погляд на бездиханне тіло і посміхнувся. Я давно зрозумів, що ніколи не стану генієм, але все ще міг зробити світ кращим. Я міг би змусити потенційних вбивць вбити себе ще до того, як вони отримають шанс вчинити своє перше справжнє вбивство.